Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Завершились матчі 22-го туру Української прем'єр-ліги. Результати поєдинків наступні: Інгулець Верес 0-0, ЛНЗ Полісся 0-1, Лівий берег Олександрія 0-1, Оболонь Шахтар 0-2, Рух Динамо 0-2, Ворскла Кривбас 0-1, Карпати Чорноморець 4-0 та Зоря Колос 0-3. Капітан «Динамо» Віталій Буяльський вийшов на поле у зустрічі проти «Руху» та досяг позначки у 350 зіграних матчів у футболці київського клубу. За час свого перебування у «Динамо» Віталій забив 79 голів та віддав 62 результативні передачі. Дебютний поєдинок за київську команду Буяльський провів 21 вересня 2011 року у Кубку України проти футбольного клубу «Кремінь». У цьому розіграші чемпіонату України Буяльський взяв участь у 21 поєдинку. На його рахунку 6 забитих м'ячів та така ж кількість асистів. Перед матчем 22-го туру чемпіонату України «Оболонь-Шахтар» півзахисник донецького клубу Георгій Судаков отримав нагороду від УПЛ. 22-річного українця нагородили призом як найкращого гравця 2024 року в українській прем'єр-лізі. Вручив нагороду йому особисто президент УПЛ Євген Дикий. Півзахисник Трабзонспора Олександр Зубков відзначився голом у матчі 29-го туру чемпіонату Туреччини проти Гастепе. 28-річний українець на 32-й хвилині зробив рахунок 1-1. Це другий забитий м'яч футболіста у 8 матчах за турецьку команду. Також в його активі один асист. Артем Довбик приніс Ромі перемогу над Лечче. Українець відіграв майже увесь матч проти аутсайдера серії А та забив єдиний гол у грі. На 80-й хвилині форвард красиво залишив не при справах захисника Лечче та влучно пробив у ближній кут. Для Артема це був 16-й гол за римлян цього сезону. Сама ж Рома здобула сьому поспіль перемогу у чемпіонаті та піднялася на шосте місце. Олімпіакос переміг Панатінаїкос у чемпіонаті Греції.
Нападник Роман Яремчук вийшов у стартовому складі і відзначився голом вже на першій хвилині. Він до кінця побіг пресингувати воротаря після пасу від захисника. Голкіпер вибив м'яч і влучив у ногу форварда, від якого м'яч влетів у ворота на 48-й секунді. Роман побив рекорд Матесіса Партіаса, який у 1982 році забив за Олімпіакос Панатінаїкоса на 58-й секунді. А на 51-й хвилині Яремчук зробив рахунок 3-1, замкнувши подачу з флангу ударом головою. У цьому сезоні на рахунку Романа 8 голів та 2 асисти у 27 матчах за клуб. Лівий захисник Лос-Анджелеса Артем Смоляков забив перший гол у складі команди. Українець відзначився у матчі Сан-Дієго на 43-й хвилині за рахунку 0-3. У підсумку його команда поступилася з рахунком 2-3. Це був п'ятий матч Смолякова за Лос-Анджелес у регулярному чемпіонаті МЛС. Цей гол став для нього першою результативною дією. Нагадаємо, 21-річний футболіст перейшов у клуб МЛС з Полісся. До цього він також виступав за Інгулець. Форвард Байера Ю-19 Артем Степанов відзначився голом у матчі молодіжної ліги Німеччини проти Бохума Ю-19. 17-річний українець забив на 64-й хвилині та зробив рахунок 1-1. У підсумку його команда перемогла з рахунком 2-1. Це 18-й забитий м'яч футболіста у 24 поєдинках за Байер Ю-19 в сезоні. Також на його рахунку 3 асисти. Форвард Лехії Богдан В'юник відзначився переможним голом у ворота Ягеллонії у 26-му турі Екстракляси. Богдан забив єдиний гол у зустрічі на 65-й хвилині. Цей забитий м'яч став для В'юника п'ятим цього сезону за Лехію у 24 матчах. Також на його рахунку 2 асисти. Український вінгер «Динамо» чеський Будейовіце Ю-19 Дмитро Артимович відзначився філігранним взяттям воріт зі штрафного у матчі із Вікторією Пльзень. Поєдинок завершився перемогою команди українця з рахунком 4-2. Відзначимо, що Дмитро відкрив рахунок у поєдинку 19-го туру чеської ліги Ю-19 вже на четвертій хвилині. Український захисник Назар Рудзей став гравцем Борусії Дортмунд, повідомляє агентська компанія «ПроСтар». 15-річний гравець входить до складу збірної України Ю-16 та грає на позиції правого захисника. Він є вихованцем «Шахтаря». У дитячо-юнацькому чемпіонаті України Рудзей зіграв 25 матчів та забив 5 голів. Лівий вінгер Полісся Олександр Назаренко залишається у списку інтересів Трабзонспора, повідомляє Споркс. Турецький клуб продовжує слідкувати за гравцем. Зазначається, що Полісся влітку розгляне пропозиції по футболісту. Назаренко виступає за Полісся з серпня 2023 року після переходу з Дніпра-1 за 200 тисяч євро. Його контракт чинний до 30 червня 2028 року. У цьому сезоні на рахунку Олександра 7 голів та 8 асистів у 25 матчах за клуб.
Нагадаємо, що за Трабзонспор вже грають три українці – Арсеній Батагов, Олександр Зубков та Данило Сікан. Майбутнє голкіпера Мілана Майка Меньяна залишається під питанням, повідомляє Спасіо Мілан. Француз поки що не продовжив контракт із Росонері, який розрахований до літа наступного року. Існує ймовірність, що він покине команду влітку. У зв'язку із цим Мілан шукає воротарів для зміни Меньяну. Італійський клуб розглядає можливість трансферу голкіпера Реала Андрія Луніна. Мілан готовий провести роботу щодо доцільності придбання українця, однак такий розвиток подій можливий лише за умов, що Меньян не продовжить контракт. Реал своєю чергою заявив, що влітку готовий розглянути пропозицію по Луніну. У поточному сезоні Андрій Лунін пропустив 13 голів у 10 матчах та 4 рази зберіг свої ворота у недоторканості. Мадридський Реал дуже важко здолав Леганес у минулому турі іспанської Ла Ліги. Матч завершився з рахунком 3-2 на користь фаворита. Український голкіпер Реала Андрій Лунін у себе на сторінці в інстаграмі пояснив слова, які ЗМІ перекрутили як підтвердження того, що його клубу допомагають судді, повідомляє Трибуна.ком. Слова українця викликали скандал у ЗМІ, тому він вирішив пояснити, що сталося. У післяматчевому коментарі він сказав наступні слова, точніше, саме так його процитували. Я не хочу говорити про рішення арбітрів. Ми повинні вигравати ці матчі без допомоги. Тобто потрібно вирішувати все на полі, грати добре, організовано, не пропускати голи. Прості речі, але перемагати таким чином, щоб не втручалися у світ арбітрів. Саме так процитували ЗМІ Луніна. Вони оцінили ці слова як підтвердження від Луніна, що мадридському Реалу завжди допомагають судді. На своїй сторінці в інстаграмі Лунін прокоментував цей епізод наступним чином. «Спроба скористатися відсутністю володіння іспанською мовою мені здається неправильною, але я спробую вдосконалюватися», – написав Лунін. Київське «Динамо» продовжує боротьбу за чемпіонський титул в УПЛ. Команда Олександра Шовковського лідирує у турнірній таблиці і є абсолютним фаворитом у боротьбі за золоті медалі. Але влітку, незалежно від підсумків сезону, «Динамо» сильно змінить склад. Один із лідерів команди теж піде з київського клубу, повідомляє «Фанатік». Віталій Буяльський є вихованцем і одним із лідерів «Динамо». Капітан біло-синіх лише один сезон провів в іншій команді, коли виступав на правах оренди за Говерлу. Але влітку 2025 року досвідчений півзахисник зможе завершити етап кар'єри в київському клубі. Турецький «Галатасарай» уже понад рік стежить за виступами капітана «Динамо». Контракт 32-річного півзахисника закінчується через кілька місяців. Стамбульський клуб приваблює можливість безплатно підписати досвідченого та результативного гравця.
Також у послугах Буяльського зацікавлена італійська Болонья. Цей клуб не готовий платити за українського гравця, але може запропонувати йому вигідний контракт на 2 роки. У «Динамо» заявили, що готові відпустити Віталія Буяльського. У клубі дуже сильно цінують внесок, який він зробив в успіхи команди, і не перешкоджатимуть відходу півзахисника. У цьому сезоні на рахунку Буяльського 5 голів і 6 результативних передач.